Вітаю козерогів! Це ваш таропрогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте лютого. І так, козероги, давайте подивимось, що у вас буде відбуватися на тижні. Витягнемо по одній карті на кожен день, подивимось енергію, людину чи подію, яка може бути присутня у вашому житті. Нагадую, розклад загальний, не особистий. Кому потрібен особистий, звертайтесь в Дірект. Так, карта Мир. Благополучне завершення якогось етапу у когось із козерогів у вашому житті. Так, дивимось понеділок. Трійка кубків. З понеділка починаєте гуляння, якесь святкування, приємні зустрічі з друзями, позитивні моменти. Карта трійки кубків завжди говорить про святкування, про те, що людям приємно знаходитися поряд один з одним, чи це на роботі, чи це ви зустрілися з друзями, чи це вдома ви просто приємно проводите день. Понеділок розпочинається у вас отак. Вівторок карта імператора говорить про стабільність, про якийсь м- прогрес, можливо, про якесь закладання фундаменту в вашому житті. Мені практично всіх знаків зодіака випадає імператор. Я вже думаю, ось зараз мені прийшов інсайт, можливо, це показує нашого президента, що ми щось про нього можемо знати. Ну, будемо жити, побачимо. Карта імператор нам говорить про людину, яка має якийсь сталий результат, про того, що він добився в своєму житті, про ту людину, яка впевнено стоїть на своїх ногах. Карта може дуже часто показувати овна, показувати батька, про вашого начальника, можливо, буде якась взаємодія, можливо, в нього день народження, ви поїдете його святкувати. Тобто карта говорить нам про стабільність, про таку впевнену стабільність цього дня. Середа. Сім жезлів. Буде говорити про те, що ви на роботі, можливо, можливо, вдома, можливо, будь-де будете відстоювати свої кордони. По сімці жезлів ми завжди маємо якихось недоброзичливих людей, які хочуть нас скинути з того місця, де ми знаходимося. Наприклад, ми на роботі, нас повисили, і є люди, які вважають, що ми не повинні там бути, і вони будуть всячески в середу пробувати вас е, ем, тут скинути з того місця, сказати якесь неприємне слово, зробити щось так, щоб вам було неприємно. В середу ви захищаєте свої амбіції, свою правоту, своє місце, те, де ви знаходитеся.
І карта нам говорить про те, що ми зберігаємо спокій і е, стоїмо на своєму місці. Четвер. Карта Єрофанта говорить нам про навчання, про можливого наставника в нашому житті, про духовного наставника в нашому житті. Карта буде говорити про те, що ми традиційно, наприклад, підходимо до якогось діла в нашому житті. Тобто ви привикли, що у вас на роботі традиційно там п'ється чай зранку о такій-то годині. І ви от підходите до цього так. Ну, це я вже так по, по мілочам сказала. Но взагалі карта Єрофанта буде говорити нам про людину, яка е, може нас навчати, про те, що ми можемо звертатись до такої людини, е, про те, що у когось в родині є якесь свято, і в четвер, можливо, ви його святкуєте, тому що ви так привикли, тому що це традиція для вас. Е, можливо, у вас є якась традиція, щось в четвер у вас іменно по даті буде якесь святкування, і ви знаєте, що це ви традиційно його святкуєте. Взагалі карта духовності, можливо, будете звертатися до е, духовного наставника або будете займатися якимись духовними практиками. П'ятниця. Десятка мечів говорить нам про завершення якогось етапу, який сильно вас турбував. Да? Тобто людина е, кладе крапку в стосунках, де вже з неї випили всю енергію. Е, Людина хоче піти з роботи, де вона вже взагалі, тобто не може працювати на цій роботі. Її вже вимотали всі нерви, і вона вже не може. Десять мечів нам говорить про завершення етапу, про те, що нас вже все відболіло. По десятці мечів дуже часто нам показує, що людина була хвора і вже настає етап, що людина виліковується, вона виздоравлює її, вона йде на покращення. Субота. Карта Дурень говорить про те, що ви собі розпочинаєте все заново. У вас якісь є натхнення, ви хочете почати все спочатку. Можливо, ви розірвали стосунки і тут ви відкриті вже до нових стосунків. Ви пішли з роботи і ви шукаєте якусь нову роботу. Ви хочете розпочати все заново, ви хочете працювати на себе, ви хочете навчатися. Карта Дурня дуже часто показує, що людина йде навчатися якимось новим професіям, якимось новим знанням. Він відкритий до всього, він хоче спробувати все і він нічого не боїться. Неділя. І сім пентаклів говорить про те, що ви очікуєте якогось результата. Тобто ви відправили е, свою роботу. У вас є якась робота, да, картина, і ви відправили людині, продали її, очікуєте, коли ж вам заплатять гроші. Може, не треба було так, може, треба було так. Це день якихось сумнівів і самокопання в собі. Можливо, не потрібно було, а можливо, потрібно було. Тобто багато буде от якихось таких моментів, коли людина в собі буде сумніватися. Але по цій карті не варто сумніватися, тут потрібно набратися терпіння. І дивимось пораду для вас, козироги, на тиждень. Так. Двійка кубків. Сходіть на побачення, зав'яжіть якісь романтичні стосунки, заведіть свою людину кохану на якусь романтичну вечерю, посидьте просто вдома, поспілкуйтеся, знайдіть оту емоційну якусь нотку приємну своєму партнерові. Якщо у вас немає партнера, з другом е, зустріньтеся, поспілкуйтеся, з якоюсь людиною, з якою ви будете на одній хвилі. Знайдіть от якісь такі приємні, позитивні емоції, які вас наповнять. Тут навіть два котика сидять напротив, і вони знають, що вони один від одного хотять. І так, козироги, це ваш таропрогноз на тиждень. Бажаю, щоб він програвся лише в позитивному ключі. Більше інформації на моїй сторінці, прогнози на тиждень, на місяць, на рік, а також карта дня. Позитивного вам тижня і до зустрічі!